Іще за півгодини до початку засідання виконкому, на якому запланували затвердити нові тарифи на водопостачання, прийшли кілька десятків людей, переважно пенсійного віку, до виконавчого комітету.
В Бердичеві найдорожча вода в Україні, що вже більше як 52 гривні нема ні в одній області.
Приготувати їсти ми теж не можемо з цієї води. От.
А запах який у неї, ужас,
Тільки що, а запах теж. Та й так прийшли, щоб, може ж, нас почують, щоб не подорожчала вода, щоб вона була більш-менш качественна.
щоб вода не дорожчала. Я сама пересилала і не раз кошти для ЗСУ на ці дрони, на це все. І ще для мене, щоб вода ця дорожчала, а пенсія ж то лишається та сама, ніхто не додає ні копієчки. То куди ж це воно, куди наша влада дивиться?
О 10-й людей запросили до сесійної зали, де й провели засідання виконкому.
Да, робочий день. Пенсіонерів вже багато.
Ці тарифи, які склалися на сьогоднішній день за рахунок підвищення цін на електроенергію, на заробітну плату, на хімікати і так далі. Тобто річ сьогодні йде про виживання водоканалу. Буде жити водоканал, вода буде в будинках. Не буде у нас ці гроші для того, щоб надавати вам цю послугу. Ми продаємо не воду, ми надаємо послугу з водовідведення і водопостачання. Все.
Ми платимо на сьогоднішній день за технічну воду, а питьєву воду ми купляємо. То скажіть, будь ласка, за яку воду ми будемо платити? За технічну, за питьєву воду, за яку воду ви надаєте послуги?
Вам же відповіли вже, ви не почули, мабуть, да?
Я вас прошу.
Для того, щоб в будинках з'явилася та вода, про яку ви говорите, потрібно замінити 80% труб із 180 кілометрів, які зараз маємо.
Я задаю конкретне питання. На сьогоднішній день я в своїй квартирі яку воду отримую?
Ну, це потрібно прийти до вас в квартиру, взяти аналіз і вирішити.
Технічну чи питьєву?
І ви на сьогоднішній день ось доробилися до того, що всі в криміналі, і ви все рівно хочете протягнути це питання і хочете його пропихнути, підняти тариф. У мене питання, як ви плануєте скомпенсувати людям, віддати 66 мільйонів за неякісно надані послуги?
Держаудитслужба зробила певні рекомендації для нас, що ми маємо зробити, щоб дана ситуація покращилася. Значить, ми маємо переглянути правила стічних вод і маємо уточнити там деякі договірні, ну, договір між водоканалом і ТОВ КІС. Це всі рекомендації, які надала по даному питанню Держаудитслужба.
Тому говорити, що ми маємо щось комусь компенсувати в 66 мільйонів, це некоректно, як мінімум.
І пропоную не змінювати адміністративні витрати, тому що адмінкорпус сьогодні, вибачте, може потерпіти і з підняттям зарплат, і з оптимізацією по своїй структурі у штатному розписі. Така моя думка.
Пророблена велика робота, але за крайні місяці вода в кранах дійсно погіршена. І я так само, як і ви, встаючи вранці, включаючи воду, не можу перенести того запаху і того виду тої води. Я вам, чесно зізнаюсь. Тому на сьогоднішній день є пропозиція така, що підтримати пропозицію колеги Євгенії перерахувати, переглянути так само адмінперсонал, штатність. Ні в якому разі дійсно ми не
Після довгих кількагодинних запитань-відповідей та обговорень, що подекуди сягали й словесних перепалок, все-таки члени виконкому узялись затвердити новий тариф. Говорили багато і різного, але власну чітку позицію кожен член виконкому показав саме під час голосування. Отже, пропонувалось два варіанти підняття тарифів.
Ставлю на голосування пропозицію, яка була економічно обґрунтована. Перше, водопостачання 41 гривня і централізоване водовідведення 15,32. Ставлю на голосування. Члени виконкому, хто за?
72.
Два чоловіка за. Хто проти? Я проти.
Інший варіант – зменшити попередньо озвучений тариф для населення на 15% та дофінансовувати різницю із міського бюджету.
Мінус 15%. 35 водовідведення 13 гривень. Ставлю на голосування пропозицію. Хто за?
Водочистку добавте, будь ласка.
Ставлю на голосування пропозицію міського голови. Хто за?
Загальна сума з водочисткою на всі
64 гривня. 64 гривня.
А 60?
Хто за? 64 гривня. Мінус 15%. Рахуйте. Секретар, рахуйте. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дякую. Хто проти? Підніміть руку, будь ласка, я. 4 чоловіка проти. Хто утримався? Ти за голосуєш. Ти определись, чи так, чи так.
Пропоную звернутися до депутатів з проханням відмінити рішення міськвиконкому про необґрунтоване підняття тарифу на водопостачання, водовідведення і водоочистку. Богдан Олександрович, готуйтесь. Ми до вас будемо звертатися не до міського голови, а будемо звертатись до.
Попередньо відтепер для населення і для бізнесу куб води загалом, включаючи плюс 16,50 за водоочистку, коштуватиме по-різному. Якщо для одних це трохи більше – 64 гривні загалом, то підприємствам за куб води доведеться сплачувати понад 72 гривні. Проте точні розрахунки бачитимем лише після того, як їх буде оприлюднено на офіційних сайтах міста та міськводоканалу. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.